У віці Христа відійшов у вічність шосткинець Сергій Замес. Чоловік, який мужньо став на захист України і захищав рідну землю від самого початку Великої війни і до свого останнього подиху.
Він народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тут, у рідній Шостці, минули його дитячі та юнацькі роки. Сергій навчався у школі номер шість. Після її закінчення вступив до Шосткінського хіміко-технологічного коледжу та ліцею професійних послуг. А у двадцять два роки Сергій отримав документ про закінчення Сумського національного аграрного університету і присвоєне звання бакалавра за напрямком харчові технології та інженерія.
Він був спортсменом, активістом і патріотом. Тому з початком повномасштабного вторгнення Сергій Миколайович прийняв для себе важливе рішення – йти захищати батьківщину. І у травні двадцять другого вступив до лав Збройних сил України.
Страшним ударом для всіх, хто знав чесного, вихованого, працьовитого і турботливого чоловіка, стала чорна звістка. дев'ятого грудня молодший сержант Сергій Замес приєднався до лав небесного воїнства. Йому навічно тридцять три.
Відважний захисник служив на Дніпропетровщині майстром обслуги самохідного артилерійського взводу. Сміливим, впевненим у собі та рішучим запам'ятають Сергія його побратими. А для тих, хто знав героя ще з дитячих років, захисник Сергій Замес залишиться скромним чарівним хлопчиком з особливими іскорками в очах.
Страшно, неправильно. Так не має бути. Для мене всі, хто сьогодні одягнув військову форму, це вже герої. Це мужні, це сміливі, це сильні люди. Вони поставили своє життя нижче, чим наше життя всіх українців. Вони це змогли. Сережка наш для мене герой. Я низько вклоняюся і щиро дякую всім нашим захисникам.
Шкода, що мужній воїн так і не дочекався перемоги. Біда, що напівсиротою залишився неповнолітній син героя. Лихо, що любляче подружжя Замесів так і не відзначить десятої річниці спільного життя.
Ми проважаємо в останню путь ще одного нашого героя Сергія. Всі чули, як він жив. Він був спортсменом, він був активістом. Тому він став на захист нашої батьківщини. Вічна шана герою, честь батькам, честь рідним. Слава Україні!
Панахиду за загиблим Сергієм Замесом провів настоятель храму Пресвятої Богородиці протоїрей Сергій.
Дуже багато наших земляків віддали своє життя. І воїн Сергій теж приєднався до небесного воїнства, яке з небес тепер буде захищати нас.
І його життя недаремно відбулося тут на землі. Вшановуємо пам'ять всіх наших земляків. І надіємось на те, що Господь скоро завершить цю кляту війну. І молимося і просимо Бога, щоб він дав силу нашим воїнам скоріше здобути для нас перемогу.
Цей зимовий сніговий четвер громада простилася ще з одним своїм захисником – Сергієм Замесом. Проте пам'ять про Сергія Миколайовича, як і про інших шосткинців, які віддали своє життя за Україну, буде жити вічно.
Щорічно чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, у результаті яких сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, становила п'ятдесят мільйонів кюрі. До виконання робіт, пов'язаних з усуненням самої аварії та її наслідків, були залучені понад шістсот тисяч осіб з числа військовослужбовців, працівників органів внутрішніх справ, а також інших військових формувань, працівників державних, громадських, інших підприємств, установ і організацій, незалежно від відомчої підпорядкованості. Приблизно третина з них, а це сто шістдесят п'ять тисяч, отримали інвалідність. Чорнобильська катастрофа найбільша за всю історію ядерної енергетики. У житті українців Чорнобиль є незаживаючою раною болю і втрат. Масштаби лиха та важкість наслідків стали найтяжчими в історії нашої планети. Героїзм ліквідаторів урятував мільйони життів, урятував світ. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році четвертий реактор АЕС був накритий спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів. І Чорнобильська АЕС знову була введена в експлуатацію. Однак великі пожежі і аварії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках призвели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У двохтисячному році був зупинений останній третій реактор, і Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу. чотирнадцятого грудня о шостій традиційно вшанували учасників ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятника зібралися ветерани-чорнобильці, представники міської влади. Юрій Авдасьов, голова організації «Союз Чорнобиль України», звернувся до ліквідаторів.
Я бажаю всім ліквідаторам та всім причесним до цього дня здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба над нашою Україною. Будьте всі здорові!
Пам'ять ліквідаторів, які відійшли у вічність, вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу учасники заходу поклали квіти.
Соціальна сфера завжди була чи не найзатратнішою для нашої громади, а з початком повномасштабного вторгнення ці витрати стали більшими в рази. До людей, які гостро потребують матеріальної допомоги, до хворих, що мають потребу в грошах на лікування, наразі додалися ще кілька категорій, яким теж належить виплачувати соціальну допомогу.
Проаналізувавши роботу попередньої програми, ми орієнтовно визначалися з цифрами і тому просимо підтримати проєкт даного рішення, де загальний обсяг на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки відповідно цієї програми буде складати чотириста двадцять один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч. Якщо ми на матеріальну допомогу у двадцятому році витрачали майже чотири мільйони, це три мільйони дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч, то двадцять перший рік трішки більше шести мільйонів, шість і один, двадцять другий рік дев'ятнадцять мільйонів триста сорок тисяч, двадцять третій рік ми вже на сьогоднішній день витратили майже двадцять шість мільйонів.
Основна частина заявлених грошей пішла на лікування хворих жителів громади на умовах співфінансування з депутатськими коштами, зауважила Антоніна Найметенко. Це стосується і поранених учасників бойових дій, і хворих на онкологію.
Надавалися двадцять тисяч відповідно з депутатських коштів і відповідної заяви звернення до голови громади, теж онкохворої особи, це теж офіційно рішення сесії. Тому ось такі цифри. Сюди входить в ці двадцять шість мільйонів. Це мільйон десь чотириста, може навіть трішки більше. Це дітям військовослужбовців, які загинули. Їх орієнтовно, ну, було п'ятдесят вісім, можливо, вже трішки більше. Це в мене останні цифри десь на жовтень місяць. Тому ми виплачуємо їм стипендії щомісячні. Стипендія щомісячна видається в розмірі прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це теж значні кошти. Сюди також входить видача матеріальної допомоги на осіб, які отримують медичні послуги з гемодіалізу.
В цю суму увійшли також витрати на поховання, на матеріальну допомогу особам, які постраждали від буревію та пожеж.
Скільки виділяється коштів на пільгові рецепти в нас загалом на е, всі заклади? До чого я питаю? Ми скільки двадцять шість чи вісім мільйонів на лікування? А в нас є законом встановлені пі- е, група пільгових е, громадян, які мають право на пільгове лікування, на безкоштовне лікування, на те, що вони приходять до лікаря, і він їм виписує е, рецепт, з яким він може абсолютно безоплатно отримати ці ліки в аптеці. Ми виділяємо два. І скільки?
Два, два чотириста сімдесят сім, ну, два з половиною
Два З половиною мільйони. А є двадцять шість мільйонів, які виділяються невідомо куди. І недоцільніше збільшити е, фінансування пільгових рецептів. Це не, не просто кудись на лікування, це встановлені діагнози, це розписані курси лікування, це е, хвороба Паркінсона.
Відшкодування за лікарські засоби. Значить, у нас в цьому році два мільйони чотириста сімдесят сім і три десятих тисячі, це ось фактично на перше грудня.
Депутат Микола Трофимець в свою чергу підняв наболіле питання неупорядкованих виплат онкохворим.
Люди, які розраховують на те, що написано в програмі, де написано двадцять тисяч, але чомусь на комісії вирішують, що оця онкологія вже вилікувалась, операція пройшла і вже кошти не потрібні. Але ж ніхто не задумається про те, я кожного разу на це, про це, на це наголошував, коли приходив, що а людина, яка вже зробила операцію, за що вона її зробила до того? Вона ж також десь взяла ці кошти. Виходить так, якщо ти приходиш до операції, ти можеш розраховувати на двадцять тисяч, а якщо ти прийшов після операції, то ти можеш розраховувати на п'ять. Що потрібно, щоб не комісія вирішувала е, отак от, а от цьому дамо от стільки, а от цьому от стільки. А щоб було чітко прописано, у тебе отакий діагноз, от стільки ти отримаєш.
У перелік соціальних витрат також входять витрати, які в довоєнний період компенсувалися з держбюджету. Наразі ж вони покладені на місцевий бюджет, зазначила пані Наймитенко.
Це і пільгове перевезення, це і надання пільги по відшкодуванню абонплати за телефон, це і пільгове перевезення залізничним транспортом. І тому ми вже три роки робимо таким чином, що відшкодовуємо і Укртелекому, і залізниці нашій, і нашим місцевим перевізникам, які перевозять пільгове населення. Що стосується відшкодування за капітальний, проведення капітального ремонту, відшкодування за проведення капітального ремонту з місцевого бюджету, це особи з інвалідністю, які, виходить, вже так вони прирівняні до категорії учасників тих всіх війн. І в двадцять першому році у нас така одна особа була, в двадцять другому і в двадцять третьому році не було таких осіб. На двадцять четвертий рік у нас таких осіб три, таких осіб три. Це на, на сьогоднішній день тридцять п'ять тисяч на одну, ну, на одну особу.
Світлана Субтельна розкладає на столі перші лоти, які для новорічної лотереї вже надали підприємці міста. Координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» говорить, тільки вчора почали звертатись до підприємців, а сьогодні вже мають чимало подарунків. Волонтери тішаться, що вся громада об'єднується навколо такої потрібної справи – допомога Збройним силам України.
Коли вчора почали обдзвонювати підприємців, то всі сказали, будемо приймати участь. І уявіть собі, що тільки за один день, за вчора, ось тут уже ми, нам принесли більше ста сертифікатів.
Серед наявних на даний момент лотів сертифікати на б'юті-послуги, на відвідування кафе, ресторанів, на придбання товарів у різних магазинах міста. Окрім цього, підприємці несуть до волонтерського центру безпосередньо і самі товари – посуд, вироби хендмейд, вишиванки, ювелірні прикраси, м'які іграшки, різні побутові потрібні у повсякденному житті речі. Є і доволі коштовні символічні призи.
Банк «Укргаз» на розіграш доставив нам отакі цікаві монети. Одна із них, бачите, надання статусу країни-кандидата в членство Є С, і друга – сміливість бути.
Світлана Олександрівна закликає всіх долучатись до лотереї і поспішати придбати саме ваш щасливий квиток. Загалом для розіграшу підготували вісімсот квитків. Вартість одного традиційна – сто гривень. Однак цьогоріч волонтери ввели нововведення щодо організації лотереї.
Ви можете придбати коробочку сюрприз, але ви не бачите, що ви купуєте. І я думаю, що це буде дуже цікавий подарунок і під ялинку, хто придбає ці коробочки-сюрпризи. Тут буде або два подарунки, або один сертифікат на велику суму, або подарунок і сертифікат. Тут буде тільки одна цифра – один, два, три, чотири, п'ять. Ми розігруємо сюрприз-коробка номер один. Хто виграв, будь ласка, це вже ваш подарунок на Новий рік, або кому ви захочете його подарувати. Але ця коробочка коштує не сто гривень, а двісті гривень. І коли ви будете купувати ці лотерейні білетики і е, білетики на сюрприз коробки, то обов'язково треба, якщо двісті гривень перераховуєте, обов'язково треба написати, що це саме для сюрприз коробочки.
Поки у планах волонтерів сформувати п'ятдесят таких боксів-сюрпризів, але все залежить від кількості принесених до центру лотів. Придбати квитки можна декількома способами, розповідає Світлана Олександрівна.
Лотереї можна придбати в нашому центрі, прямо сюди прийти придбати, записати, який номер у вас. І, звичайно, можна перерахувати кошти на волонтерську картку «Шостка Добро». Там висвітиться у вас нескоромна Світлана Юр'ївна, як і завжди, зателефонувати, який ви обираєте номерочок, і у вас обов'язково буде е, подарунок на Новий рік. Будемо намагатися, щоб лотерея була майже безпроіграшна.
Запитів від військових надходить сила-силенна. З-поміж них волонтери обирають найбільш термінові. Тож вже визначилися, на що витратять виручені від лотереї кошти.
І ми не будемо опускати руки, ми будемо все робити для того, щоб перемога якшвидше була за Україною. Ми на ці кошти, на ті, які будуть виручені від лотереї, купимо, придбаємо автомобіль. Цей автомобіль вже знаходиться в місті Калуш, але немає сьогодні коштів його викупити. Він на діагностиці, його там все роблять для того, щоб він не підвів хлопців на фронті. Тому цей автомобіль у нас вже в нашому, в Україні, і на фото в волонтерському центрі саме цей автомобіль ми вже виставили, який буде придбаний за ці кошти, які ми зберемо від лотереї.
Волонтери закликають майстрів хендмейду та всіх бажаючих теж долучатися до лотереї, приносити свої вироби для участі у розіграші.
Два дня до розіграшу.
Світлана Олександрівна говорить, буде і мегаприз, як у минулому році.
Той раз, якщо ви пам'ятаєте, це був холодильник.
Однак поки його не називають.
Можна вже купувати обов'язково.
Розіграш відбудеться тридцять першого грудня о дванадцятій годині, як говорять волонтери, щоб усі отримали подарунки собі під ялинку. Тож поспішайте придбати саме свій щасливий номер. Тим самим ви не тільки отримаєте подарунок, а й ще зробите потрібну справу, допоможете купити автомобіль для наших військових.